До відкриття залишаються лічені дні, тож все по максимуму збирається, прибирається. Ось тут я достаю, розпаковую кухню. Обирала кухню між дерев'яною та пластиковою. Так, дерев'яна краще, але вони всі якісь були маленькі. І в більшості кухонь не було поверхні для нарізання, для приготування. Тільки мийка та й все.
Дивись, який стильний. Бачиш?
Останнє, що я збирала, це була дитяча парковка а-ля гараж. Дерев'яну таку величезну замовила. Навіть трошечки мені стало грустно, що